Доброго дня. Знову ще у нас на дворі 24 червня. І давайте операція "Город". Подивимося, що ж сталося у нас з городом. Пройдемось, що і як і чому. Ну, я казав, що ми висаджуємо в такі клуні, куплялися різні сорти насіння і висаджувалися 18 травня. 17 травня був останній приморозок, і тому я вирішив, що пора висаджуватися. Чесно скажу, трошки я поспішив, бо треба було, мабуть, ще зачекати. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, бачите, ну, ці <clears throat> огірки там розвиваються, там цвітуть, все нормально. Так, попідв'язував їх. І тут таке чудо, що я вам казав, проросли томати, які я висаджував в минулому році. Не знаю, як так сталося, але я все вирощую з насіння, я ніколи не саджаю розсаду, бо вважаю, що сучасні гібриди мають рости просто із насіння. І ось <laughs> чомусь в минулому році воно не виросло, в цьому році ось пішли такі вже гарні помідори. Мабуть, я тут якось посапав, о, пахнуть як сильно, посапав, і вони пішли. Схожість. Дивіться, тут майже все зійшло, окрім двох. Тобто із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім вилізло нормально, 7 з 10. Але яка ситуація? Бачите, я тут трошечки вже досадив сорт. І тут ситуація така, що ну, тут теж, бачите, морква більш-менш, буряк теж, тут теж досаджував, і вони вже вилізли. Досаджував я от таким сортом. І тут дуже цікава ситуація, що з цього сорту при першій посадці 18 травня вийшло раз, два, три, чотири. 4 з 10. Розумієте? Потім я докупив, бо вирішив досадити. Всадив 10 зерняток тиждень тому, і всі 10 вилізли. І вони набагато швидше вилізли, бачите? І вони розвиваються набагато швидше, бо, мабуть, вже температура така, що дозволяє дуже швидко їм рости. Тому, знову ж таки, то, що я казав, що для того, щоб вирощувати у відкритому ґрунті, важлива температура. І особливо вночі, яка температура вночі. Тому, мабуть, в наступному році я вже буду вирощувати, висаджувати краще на початку червня. Так, не на... Ну, подивимося, яка буде. Ось цей сорт такий гарний пішов, там он зав'язується потрошку. Огірки, бачите, тут чомусь вони трошки притормозилися. А тут більше. Тут також по цьому, бачите, по Буряку можна це побачити, мабуть, чогось не вистачає, чогось вистачає. По цій штуці, по зелені. Ну, зелень іде, але шпінат, бачите, весь, весь пішов в стрілку. Бо, як я прочитав, шпінат — це все ж таки рослина короткого світлового дня. Тобто він може рости, коли холодно. Треба було його висаджувати ще в березні, мабуть, але були приморозки. Тому така ситуація, їсти можна, але таке собі. Кріп більш-менш теж нормально росте. На цій клуні помідори досаджувались, бо теж, мабуть, того, що трошки поспішив. Оце то, що пішло, ось воно росте, а оце нові. І теж вони набагато швидше вийшли, ніж ті, що я саджав на початку. Ну і це ці синенькі баклажани теж ростуть більш-менш. Ну і така ж ситуація тут. Тому <clears throat> казати, що погана схожість, не можу, тому що, як з'ясувалося, схожість, мабуть, у насіння була нормальна, просто я дуже рано висадив у відкритий ґрунт. І тут теж, бачите, досаджував, і воно набагато краще пішло, бо тут із тих початкових, що я посадив 8 насінин, виросло тільки два кущика. Ну, ось така зараз ситуація по городу. Нічим я не обробляю, бо, ну, мабуть, я від шкідників вже в цей час пропустив, коли можна було, бо вже тут воно наростає, там термін очікування, якщо це інсектициди, від 20 днів, але я так вважаю, що найближчим часом вже огірки підуть і морква піде, тому не протравлюю нічим. Ось тільки підживлюю, підливаю добрива трошки, там таку бакову суміш, щоб вони, ну, не хворіли. Будемо сподіватися, що цього їм вистачить. Все, так що бачите, трошки більше місяця, отакий стан городу. Все, гарного дня, бережіть себе.